Інтегрування біномів. Приклад один. Маємо інтеграл dx на х на корінь шостої одиниця з одиниця плюс х в шостому. Перепишемо такий інтеграл в такому вигляді. Х мінус першому одиниця плюс х в шостому до степеня мінус одна шоста dx. Тоді маємо m мінус один, n шість і p мінус одна шоста. Тобто загальний вигляд інтегрування диференціального бінома х степені m a плюс bx в степені p, х степені n до степеня p dx. Тобто то m, n, p. Перевіряємо. Перший випадок, коли чи є p ціле. Ясно, що p не ціле. Другий випадок, коли m плюс один на n ціле. Так, бо то дорівнює нулю. Отже, наша підстановка наступна. Ставимо одиниця плюс х в шостому дорівнює t в шостому. Е, чому t в шостому? Бо тому що t в степені n, де n знаменник, знаменник дробу, дробу p. Отже, е, виражаємо, виражаємо звідси х в шостому, що t в шостому мінус один. Так, тоді х то дорівнює t в шостому мінус один до степеня одна шоста. Так, бо тут, тут множимо одну шосту і тут до степеня одна шоста. Правильно, тоді dx буде мати вигляд t в шостому мінус один до степеня мінус п'ять шостих t в п'ятому dt. Відомо, як брати похідну від складеної функції. Так? Одну шосту сюди, то віднімаємо показник, віднімаємо одиницю, так, на шість t в п'ятому, то шість і шість скорочується. Отже, ми порахували. Так, тепер вертаємося до нашого інтегралу на, нам треба х мінус першому. Так, то х мінус першому буде дорівнювати t в шостому мінус один степеня мінус одна шоста. Так? Одиниця плюс х в шостому буде дорівнювати, одиниця плюс х в шостому буде дорівнювати одиниця, а х в шостому у нас просто t в шостому мінус один. Так, то буде дорівнювати t в шостому. T в шостому, так, якщо ми маємо тут то t в шостому до мінус однієї шостої, тобто буде t в мінус першому. Е, тоді х, е, тоді х, е, маємо х в мінус першому, а х в мінус першому Тобто наш інтеграл перепишеться, перепишеться слідуючим чином. Х мінус першому t в шостому мінус один, t в шостому мінус один до мінус однієї шостої, t в мінус першому, а dx у нас що? Dx у нас ем, t в шостому мінус один до мінус п'ять шостих t в п'ятому dt. Отже, то, то маємо однакові, однакову основу, тобто мінус один, тобто інтеграл буде мати вигляд t в шостому мінус один до мінус першого, тобто t в четвертому dt. Е, так. Маємо ось так, таку, такий інтеграл, і той такий інтеграл перепишеться таким чином. Е, маємо t в четвертому е, поділити на t в шостому мінус один е, dt. Е, тут внести під t в п'ятому не піде, квадрат до кубу або квадрат е, можна. Можна переписати тоді t в четвертому квадр, е, t куб. Тобто то можна як t куб, t в кубі до квадрату мінус один. Тобто буде t куб мінус один на t куб плюс один. Так, так. Тоді, тоді е, розкладемо, тоді розкладемо на коефіцієнти. Так. Угу. Тобто А на Т, тобто напишемо тут куб буде. Тут можна ще розкласти Т в четвертому. Щось я не тут напишу просто розкласти, розкласти на коефіцієнти А, Б, С, знайти А, Б, С, підставити в замість Т. А ну, зупини. Отже, ми дійшли до висновку таке, що t в четвертому розкладемо ось оте так, як t квадрат до кубу мінус один. Тобто t квадрат мінус один на t квадрат плюс t і плюс один. Так, розкладаємо на коефіцієнти. Значить, Тут можна t мінус один, тобто то дорівнює t мінус один плюс b на t плюс один, так? Так, і плюс це х плюс d на t квадрат плюс t плюс один. Отже, прирівнявши коефіцієнти при звівши до спільного знаменника і прирівнявши коефіцієнти при, при відповідних степенях, ми знайдемо коефіцієнти А, Б, С і Д.